Комісії у нас сьогодні присутні із п'яти членів комісії три. Це Савло, Цабрик і Максименко. Значить, є пропозиція розпочати засідання комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Нам необхідно обрати секретаря засідання. У кого які пропозиції є? У мене пропозиція.
А яка різниця, вже сидиш за столом, то сидиш.
Максименко Валентину Миколаївну, хто за?
Ти ж написати щось.
Більшість.
Ну, що, що, що все напишуть.
Дайте листочка, листка.
Хто проти, утрималися, да, одноголосно.
Напишете ви? А, ну тоді.
Так, на чергу денну у нас виноситься шість питань.
Аби добро.
Значить, перше питання про внесення доповнень до, до рішення Врадіївської селищної ради від тринадцятого нуль сьомого двадцять першого номер одинадцять про затвердження тарифів на платні медичні послуги Врадіївської Ц Р Л. Друге, доповідач у нас Іванова Ганна Яківна, бухгалтер К Н П комунального підприємства, да? Врадіївська центральна районна лікарня. Друге питання про встановлення вартості харчування дітей у закладах дошкільної освіти та загальної середньої освіти Врадіївської селищної ради. Василишина Оксана Володимирівна, начальник відділу освіти. Третє питання про організацію харчування в Новопавлівській гімназії відповідно до програми шкільного харчування Всесвітньої програми продовольчої програми О О Н. Доповідач Василишина Оксана Володимирівна. Четверте питання про організацію харчування в Врадіївському ліцеї номер один відповідно до програми шкільного харчування Всесвітньої продовольчої програми О О Н. Доповідач Василишина Оксана Володимирівна. П'яте питання про затвердження положення про алею пам'яті загиблих військовослужбовців, учасників АТО ООС під час військової агресії Російської Федерації проти України. Ростов Віталій Володимирович. І шосте питання про внесення змін до складу постійних комісій Врадіївської селищної ради восьмого скликання. Ростов Віталій Володимирович. За проханням відділу освіти ми друге питання, розпочнемо з другого питання. Це про встановлення вартості харчування дітей у закладах дошкільної освіти та загальної середньої освіти Врадіївської селищної ради. Оксана Володимирівна, будь ласка.
Е, Шановні депутати, хочу м, винести на ваш розгляд рішення про встановлення вартості харчування дітей у закладах дошкільної освіти та закладах загальносередньої освіти. Е, Хочу пояснити, що, що це саме за рішення. Дивіться, у нас рішення було починаючи із першого грудня дві тисячі двадцять першого року, так, про встановлення вартості харчування. Потім ми вносили е, до цього рішення дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року інші зміни. Потім знову ж таки ми вносили зміни двадцять першого вересня двадцять третього Року і вже вносили зміни двадцять шостого грудня двадцять третього року. Постійно до одного рішення ми вносили зміни. Тепер ми беремо ось оці всі зміни і е, е, формуємо одне рішення про встановлення вартості харчування. Тобто ось оці питання, вони всі залишаються, тільки вони тепер е, в одному рішенні. Е, значить, про що тут йдеться мова? Про, мова йдеться про е, встановити батьківську плату за один день харчування дітей у закладах дошкільної освіти шістдесят відсотків від вартості харчування. І потім також ми розписуємо всі пільгові категорії, які харчуються безкоштовно. Безкоштовно це всі пільгові категорії, що дитячого садочку, дошкільної освіти, що загальносередньої освіти. Це діти, батьки яких брали участь у антитерористичній операції, операції Об'єднаних сил на сході України, діти, батьки яких беруть участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави, є військовослужбовцями, інвалідами або загиблими, померлими під час проходження військової служби у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. І ті пільги, які були до цього часу. Це були внесені пільги, а ще ті пільги, ну, я думаю, що у вас ці рішення ж ви бачили. І встановити для пільгової категорії вартість харчування тридцять п'ять гривень. Ввести в дію дане рішення першого жовтня двадцять четвертого року. А ось ті рішення, які були до цього часу, визнати такими, що втратили чинність, рішення селищної ради і перераховані ті, що я вам тільки що сказала.
І розмір не збільшився, так?
І розмір не збільшився, тридцять п'ять гривень залишився.
Угу. Угу. Кого які питання є до Оксани Володимирівни?
Скільки у нас є дітей пільгової категорії?
Значить, пільгової категорії,
На сьогоднішній день п'ятсот десять – це ті, що були до червня.
да, да, до червня, да, ті, що були до червня.
п'ятсот десять, да? Це по всьому району. Це села і Врадіївка, да?
п'ятсот десять. А ті діти пільгової категорії, які школи закриті зараз
Ну,
З,
і на дистанціонки, куди ті кошти будуть використовуватись? Ми ж виділяємо на п'ятсот десять чоловік.
у нас зараз тільки на дистанційній навчанні Покровська гімназія, вона поки що не харчується, а то всі заклади освіти, окрім завтра починає Врадіївська гімназія харчуватися, то всі заклади освіти будуть харчувати, харчуються.
Ну і Покровська ж теж планується.
І Покровська планується, да, да.
Да.
Ну я на сьогоднішній день говорю.
Ну, ви поняли, за що.
Ми ж просто по-іншому не можемо не планувати.
Ми плануємо, виділяємо кошти на п'ятсот десять, ну сто чоловік не.
Та воно нема тих коштів навіть на п'ятсот десять.
Там не сто, там чоловік тридцять максимум.
Я зрозуміла, Олександр Вікторович говорить.
Так.
Тобто, коли ми прораховуємо, яка, це мій, мабуть, е, яка е, потрібна, перепрошую, е, значить, яка сума нам потрібна для харчування, да, ми дійсно беремо кількість дітей пільгової категорії, розраховуємо на дітодень і е, вартість харчування. Але ж у нас є, залишаються залишки. Залишки. Якщо
Ні, ну я це все розумію, я просто не розумію потім ті залишки, куди ви їх спрямовуєте. Ми колись з Віталієм Володимировичем ми теж говорили, це ж просто ми кошти виділяємо, а залишки потім ви вже спрямовуєте на...
Да, ось, наприклад, за двадцять третій рік у нас справді були залишки. Та що це таке нерівний, хто це? Е, значить, е, ці залишки були, с- е, були залишки, і рішенням сесії, це за двадцять третій рік, я хочу сказати, від, е, номер один від нуль шостого нуль сьомого двадцять третього року вони були, на, е, були направлені для проведення, там, припустимо, частина на поточний ремонт приміщення ліцею два, частина, я навіть можу сказати, бо теж воно все в мене є. Е, частина, н-, е, значить так, два мільйона сімдесят вісім тисяч вісімсот гривень була спрямована на про-, для проведення тендера на поточний ремонт приміщення ліцею номер два. Е, п'ятсот двадцять чотири тисячі триста шістдесят п'ять гривень було направлено на додаткову за-, на додаткову закупівлю електричної енергії по закладам освіти і сто вісімдесят дві тисячі дев'ятсот тридцять гривень невикористаний залишок на кінець року. Ми залишено, ми його не використали.
Направився на вільні залишки на наступний рік.
Да.
В цьому році ситуація хуже. Далося набагато менше, залишків по питанню у нас не очікується, у нас ще буде нехватка. За рахунок того, що президент прийняв рішення, що буде харчуватися вся категорія дітей, правильно я так розумію, у всіх закладах ми на це не розраховували, тому у нас ще буде не вистачати коштів.
Ми по... Да, ми прораховували тільки, е, ті, хто, е, очна форма навчання. Да, е, е, у ка-, є постанова, що мають бу-, діти харчуватися чи очна форма навчання, чи змішана форма навчання. А ми, коли робили прорахунки, ми на це не розраховували.
Олександр Вікторович, ми вже починаємо жаліти, що ми вам запропонували лишитися на наше засідання.
Я знаю. У мене ще одне питання, бо більше ж нікого не інтересує. От питання, звідки цю цифру взяли тридцять п'ять гривень. Обґрунтуйте її, ці тридцять п'ять гривень.
Було тридцять гривень, потім ми додали п'ять, тридцять п'ять. Е, Це було зрозуміло, що із фінансовим відділом, так, з'ясовували ми про це, е, за коштами, за наявність коштів.
Ну, це перше.
Та ні, розрахунок звідки береться, мається на увазі. Ви ж кажіть, що з урахуванням
тридцять п'ять гривень, ви
Е, За ми...
меню, продуктів, цін на продукти.
меню, меню.
Ага.
Калькуляция меню
Меню
Да.
произведена, да?
затверджується
Вы
Да. Що ви мовчите?
службою.
За меню, так.
У вас же ж відповідно норма в це меню робиться, правильно?
Конечно, конечно.
Ні, просто я наскільки розумію, зараз по меню теж не можна.
В рівних закладах індивідуально.
Да.
Якщо по Прозоро м'ясо раніше було двісті, зараз сто вісімдесят, то ви ж розумієте, за що я говорю.
Ну вам хватало в минулому році чи не хватало?
Ні, минулому хватало, багато, за-
Ну, залишки ж були.
М.
багато закладів ще не харчувалися.
Угу.
тридцять п'ять ви хочете
За
Було минулому ще
сказати?
меню, це якщо хто розуміє, що таке меню, що таке ціни на це, що тридцять п'ять гривень.
виходило.
Продукти, да, ціни збільшились на
Угу.
Тут же ж ціна.
продукти.
Зараз вона ж теж колишиться.
Ну, ми виходимо ще з бюджетних асигнувань.
Що може ще й не хватити, да?
Понятно, що деякі меню є і більші, по деяких школах менші. Ми брали середнє. Тепер ціни підвищуються, але якщо буде виділення додаткових коштів, то ми можемо і підняти цю ланку, ми ж не проти.
Розмір тоді піднімете, да, якщо?
Звісно, можна і підняти, якщо будуть бюджетні асигнування. Це ж ми самі собі його не рішимо. Якщо у нас потреба два мільйона, у нас з початку року там мільйон, допустимо, ну як ми можемо розраховувати там меню на сімдесят гривень, зрозумійте нас також.
Ні, тут говориться просто, що в бюджеті грошей нема про економію, а не про збільшення.
А як же ж ти зекономиш, якщо зараз піднімається все, піднімається світ і всі продукти
Щоб... Ні, ну я маю в виду, щоб уменшити ціну.
А вона не зменшить.
піднімаються. Як ми зменшимо
Не, ну сто восемьдесят мяса,
Ні, ну на даний
Вони і так не підняли.
а другие продукты же тоже подорожчали.
момент зараз ціни, ми ж слідкуємо за цінами, ми всі живемо в Врадіївці, ходимо на базар, ми дивимося, які ціни. Ви ж не розказуєте, що це.
Для того, щоб підписувати договори, ось такі, е, бухгалтер бере три е, цінові пропозиції.
На даний момент, на протяженні року у нас ціни не мінялися.
І хто на тендер виходить.
Що на м'ясо, що на масло, ну, ну то, що там, допустимо, вагомі такі. А понятно, що сезонні продукти такі, як овочі, вони міняються завжди. Коли літ, коли воно дешевше в один час року, а другий раз, а меню затверджене у школах на цілий рік, і їм треба їсти ті помідори, чи ті банани, чи ті яблука цілий рік.
Яйця.
Літом вони по тридцять, а весною, осінню зрозуміло, що вони по дев'яносто і то більше.
Ну, хтось слідить, да, за цією ціновою політикою. Тобто робить
Ну, понятно, що слідимо.
Звісно, бухгалтер.
аналізи, є якась бухгалтер, да?
У нас по три рази на рік тендера проводяться. То у нас то договори закінчуються, то ціни різко піднімаються.
Так, в мене є пропозиція закінчити вже обговорення.
Любі кошти, які перерозподіляються, вони тільки з дозволу бюджетної комісії і подальшим затвердженням на сесії. Тобто, якщо, да, якщо у них кошти були в прошлому році е, перенаправлені, то це було за рішенням бюджетної комісії і за рішенням
Бюджетної комісії.
За рішенням сесії, я ж сказала, двадцять три.
сесії.
Ну, то я ж поняв, це якщо залишки, вони тільки йдуть через бюджетну комісію
М.
Да, і сесія.
Да, да.
селищної ради.
Ми самі не маємо
Бюджетна комісія і сесія.
Самостійно ми не можемо йому
права.
Ну так
нікуди перенаправити.
А я ж і сказала ось.
скажіть, вони дочують.
О.
С- Питань більше немає до Оксани Володимирівни?
Немає.
Пропозиція дане питання винести на розгляд чергової сесії. Хто за?
Поіменне, Ігор Миколайович.
А, поіменно, да?
Да, он у вас.
Ну, поіменно, значить поіменно тоді. Так.
Ні, ні, бланочок у вас другий, бо перший ви ж почали з другого питання.
М, То тут так, воно все скріплено.
Ну, ось другий листочок, оце отак, да.
Ага, оце воно, да? Постановлення вартості харчування, да. Ну, зараз ви будете все перепечатувати, бо я так зрозумів.
Ну, ну нічого, ви поки.
Да, сало за, сало за.
А, я буду за. Правильно?
Правильно. Та мені то слава Богу.
Так, де у нас Максименко Валентина Миколаївна?
Рішення все.
За. Так, Олексій Дмитрович.
За.
За. Так. І всі за, одноголосно. Так, переходимо до третього питання про організацію харчування в Новопавлівській гімназії відповідно до програми шкільного харчування Всесвітньої продовольчої програми ООН з першого нуль дев'ятого двадцять четвертого року по тридцять перше дванадцяте двадцять четвертого року. Оксана Володимирівна, будь ласка.
Е, Ігор Миколайович, там і третє, четверте питання – це е, ці питання щодо про, проекту ПРООНовської програми Новопавлівська гімназія, ліцей номер один, і дозвольте, зразу буду пояснювати. Значить, наші е, два заклади, ліцей номер один і Новопавлівська гімназія, беруть участь у проекті про ПРООНовської програми щодо підтримки фінансування, е, щодо підтримки фінансування, боже, тю-тю-тю-тю. Е, Харчування, да. Так, і ось е, е, ми повинні, значить, е, виок- виокремити е, ці два рішення, е, тому що як, ну, коли ми здаємо документацію, потрібно окремо рішення, е, що діти наші харчуються рішенням сесії у розмірі тридцять п'ять гривень, окремо на Новопавлівську гімназію і на ліцей номер один. Це рішення, воно таке саме було, тільки воно у нас закінчилося травнем місяцем, а тепер ми повинні, тому що договір далі у нас підписаний, його треба, е, м, значить, де, е, використати ці кошти до двадцять четвертого року, дванадцятого, до дванадцятого місяця двадцять четвертого року.
Угу. Угу.
Це два заклади, два заклади. Ну, ми працюємо і надіємося, що наші заклади...
А чого їх зробили окремими двома питаннями?
Ні, ні, це окремими питаннями і зробили. Вони просто два однакових, а окремі вони й мають бути.
Ні, а чого їх зробили окремо? Це неможливо, так?
Ну а так неможливо, кожне окремо надсилається
Да? Ага.
Надсилається.
А там
Якщо
документ, це такі є вимоги.
окремо на навчальний заклад?
ми пакт документів надсилаємо, там має бути тільки один заклад.
Понятно. Понятно, понятно. У кого які питання до Оксани Володимирівни?
Немає.
Немає. Виносимо на сесію. Значить, тоді окремо голосуємо.
Немає.
Звісно, знаю, він же прошлий год сидів, слухав про це.
Значить,
Будь ласка,
Ні.
Голосуємо, голосуємо за питання про організацію, про
окремо.
Просто затвердити.
винесення на сесію про організацію харчування Новопавлівської гімназії відповідно до програми шкільного харчування Всесвітньої продовольчої програми ООН.
Це те саме, тільки йде окремим.
Так, Сало за. Так, Сало за. Олексій Дмитрович.
За.
Так, за. Валентина Миколаївна. Одноголосно. Значить, переходимо до, слід... до що... голосування слідуючого питання. Голосуємо за винесення питання про організацію харчування у Врадіївському ліцеї номер один відповідно до програми шкільного харчування Всесвітньої продовольчої програми ООН. Так, Сало за. Олексій Дмитрович.
За.
Так, Валентина Миколаївна. За одноголосно. Дякуємо освіті. Відпускаємо.
До побачення.
І, да. І переходимо до першого питання про внесення доповнень до, до рішення Врадіївської селищної ради від тринадцятого нуль сьомого двадцять першого номер одинадцять про затвердження тарифів на платні медичні послуги Врадіївської Ц Р Л Врадіївської селищної ради. Ганна Яківна, будь ласка.
До нас звернулася поліція, щоб е, укласти договір про надання послуг по пранню, дезінфекції матрасів, ковдр і подушок. Такої послуги в нас не було. Ми зробили рах- розрахунок, і в нас вийшла, враховуючи всі статті ви- витрат, у нас вийшла послуга триста шістдесят шість гривень і десять копійок. Тут за- врахована і заробітна плата, і нарахування, і матеріальні витрати на електроенергію, і це дезінфекція м'якого інвентарю в обсязі шістдесят кілограм. Це буде послуга стоїти триста шістдесят шість гривень і десять копійок.
А де ви її маєте проводити, цю дезінфекцію?
Е, У нас у інфекційному відділенні є дезкамера,
Жар. Ага, камера.
Десь камера, десь камера.
велика дезкамера така, і що дозволяє робити цю дезінфекцію.
Ага. Ага. Тобто у вас є своє обладнання, так?
Ну, це речь идет о том, що поліція направляє э, специально отведенную палату с решетками.
Да? Угу.
Палата там така, да.
Да, то це услуги все одно по обслуговуванню цього постільного белья, значить, повинен розрахуватися той, хто
Понятно. Понятно. Вони виставляють рахунок відповідно наших затверджених і про...
Да, ви
не проплачують.
Ну да.
Зрозуміло. Чи виносимо на сесію?
Да.
А питання це як послуга за один кілограм,
За шістдесят.
за
За шістдесят
а за
шістдесят кіло,
кілограм.
шістдесят кілограм.
шістдесят кілограм.
Вони ж сказали, що обще все шістдесят.
Ну що та, якщо буде двадцять кілограм, значить буде
Ні, та я ж розумію, ну,
Ну, за одна загрузка.
тридцять, да.
Да, ну, за- загрузка може бути шістдесят кілограм.
за загрузку.
На сесію. Так, хто за те, щоб дане питання винести на чергову сесію про внесення доповнень до рішень Врадіївської селищної ради від тринадцятого нуль сьомого двадцять першого номер одинадцять про затвердження тарифів на платні медичні послуги Врадіївської Ц Р Л Врадіївської селищної ради. Так, Сало за. Олексій Дмитрович.
За.
За. І Валентина Миколаївна.
За.
За одноголосно. Питання прийняте. Так, і в нас залишилося
Що, все, я можу йти?
два питання. Да, будь ласка. Дякуємо вам. Про затвердження положення про алею пам'яті загиблих, померлих військовослужбовців, учасників АТО ООС під час військової агресії Російської Федерації проти України. Віталій Володимирович, будь ласка.
Ну, е, я думаю, що ви ознайомилися з е, положенням. Це е, ми плануємо чи пропонуємо узаконити е, дану алею, значить, е, загиблих наших портрети, які розташовані, значить, біля здання.
Да. Давайте.
То в цьому положенні так і чітко і прописано, що алея тимчасово буде розміщена біля адмінбудівлі Врадіївської селищної ради.
Е, давайте, в мене засідання, я вийду і наберу вас зразу, добре? Бо в мене... Добре, все там, давайте.
Е, Стосовно прийняття рішення про е, розміщення портретів, е, значить, на е, цій алеї. Значить, без прийняття какого-либо рішення виконавчим комітетом е, розміщуються фотопортрети загиблих, померлих військовослужбовців, учасників АТО, ООС, які загинули під час виконання службових обов'язків в зоні проведення антитерористичних операцій Об'єднаних сил, е, значить, е, які померли внаслідок поранення, захворювання, смерті, пов'язаних з виконанням обов'язків військової служби або захистом батьківщини, які проживали на території Врадіївської селищної територіальної громади, а також заги- загибших померлих військовослужбовців, учасників АТО, похованих, поховання яких було здійснено на території Врадіївської селищної ради. Тобто, якщо е, військовослужбовець проживав і похован е, на е, території Врадіївської громади, то есть без прийняття рішення просто розміщується відповідний портрет на цій алеї е, пам'яті. Е, Інші, е, ну от у нас декілька случаїв, і от останній е, случай був особа, яка народилась, проживала во Врадіївці, ну призвалась вона із іншого населеного пункту е, і похована в іншому населеному пункті. Значить, пропонується такий, такий порядок, що е, мають звернутися до, на ім'я селищного голову родичі замер, з- е, померлого або загиблого захисника, е, можуть ініціювати Врадіївський селищний голова, можуть ініціювати депутати Врадіївської селищної ради або члени виконавчого комітету Врадіївської селищної ради. Перед виконавчим комітетом виконавчий комітет розглядає цю заяву і приймає рішення щодо розміщення на цій але- алеї пам'яті.
Основное я оце таке сказав. Більше фактично, фактично пропонується узаконити цю алею,
Ну, це яка є тут.
которая, да, розміщена.
Ну, а там, хай Бог милує, хай їй лучше вже, хай лучше їй вже хватить, як скільки є.
А? Та дай Бог.
Але якщо буде більше, не дай Бог.
Валентина Ніколаївна, будемо сподіватися, що не буде.
Де ж там ставити? Ну, надіємося, ну я ж кажу, ми ж хочемо, щоб так було, але ж ми ж теж.
Що там не розглядаємо, варіанти є, але просто не хочеться їх озвучувати навіть.
А, є, да?
Будь ласка, якщо якісь питання, доповнення.
Нема? На сесію виносимо. Так. Пропонується винести на чергову сесію питання про затвердження положення про алею пам'яті загиблих, померлих військовослужбовців, учасників АТО ООС під час військової агресії Російської Федерації проти України. Сало за. Олексій Дмитрович.
За.
Валентина Миколаївна. За. Да. Все одноголосно. І останнє питання про внесення змін до складу постійних комісій Врадіївської селищної ради восьмого скликання. Віталій Володимирович, будь ласка.
Ну, якщо ви знаєте, е, було е, деякі, де- деякі рокіровки в е, комісіях постійних. Валентина Миколаївна в зв'язку з тим, що була е, за кордоном, значить, е, ви її виводили е, в комісію гуманітарну е, з умовою того, що вона вернеться і е, ми її е, повернемо в земельну комісію, де вона до цього працювала. Ну, це в зв'язку з тим, що т- тоді не було кворуму. Ну і в даній ситуації пропонується е, таким же самим чином на сьогоднішній день е, у нас е, не, не о, о, посещає сесії Лелик, то е, пропонується вивести його з земельної комісії і перевести в комісію гуманітарну. Це в зв'язку е, для того, щоб е, можна було е, збиратися земельній комісії. Ну, от на сьогоднішній день, щоб ви розуміли, ми три рази вже перед сесією не можемо зібрати земельну комісію, там не вистачає кворуму. В даній ситуації буде, якщо ми е, зробимо, е, приймемо відповідне рішення, в даній ситуації буде сім чоловік земельної комісії, і э, при наличии чотирьох чоловік, которые, ну, как реально ходят, можна буде проводити земельну комісію. Ну, я думаю, що ви розумієте, з яких це причин робиться. Хтось у нас знаходиться на службі, захищає батьківщину, то в зв'язку з цими відсутністю по відповідним причинам пропонується зробити такі перестановки. Якщо все завершиться, я думаю, що все ми повернемо.
На місці.
Тоді ми не зможемо зібрати і гуманітарну комісію.
Що завершиться, буде пере... пере...
Гуманитарная комиссия на сегодняшний день, э, значит, э, здесь э, еще есть у нас Цибульский, который ходит, то в принципе как бы э, кворум тоже э, відповідний буде. Це на сьогоднішній день він відсутній, ну, как бы він обычно посещає комісію, то есть на сьогоднішній день в командировке знаходиться, то його немає.
Ну, це по бажанню Валентини Миколаївни, я так розумію. Ви хочете назад вернутися, да?
Ну, по-перше, е, ми ж коли приймали рішення, я думаю, що всі ви пам'ятаєте, що ми ж е, обговорювали цю ситуацію, що Валентина Миколаївна повертається, то ми приймемо рішення, аби обратно повернемо її в земельну комісію.
Так? Да. Угу. На сесію?
Да.
Так. Питання на чергову сесію про внесення змін до складу постійних комісій Врадіївської селищної ради восьмого скликання. Так, Сава за. Олексій Дмитрович.
За.
Валентина Миколаївна. Все, питання прийнято одноголосно. Питання, які планувалися розглянути на засіданні постійної комісії, розглянули. Якщо у когось є якісь додаткове оголошення, можливо, хтось хоче почути взагалі, які питання будуть винесені, нам повідомлять на сесію.
Всім розіслали, є на сайті селищної ради порядок денний, у вас є на Вайбері е, порядок денний, не тільки порядок, а всі рішення.
Ага.
І на, на електронну пошту, хто надавав електронну пошту, всім теж направили відповідні рішення.
Коли планується сесія у нас?
Другого.